В суботу, двадцять третього жовтня, в Чернігові перебував Vitaliy Кличко, лідер партії «Удар». Він відвідав наше місто в рамках всеукраїнського туру з метою підтримати чернігівську команду партії «Удар» на місцевих виборах. На площі біля мегацентру зібралося понад чотири тисячі чернігівців, які з нетерпінням чекали на Віталія Кличка. Підтримкою чернігівців лідер партії «Український демократичний альянс за реформи» заручився одразу. Від успіху людини до успіху країни. Під таким гаслом іде на вибори політична сила «Удар» Віталія Кличка. У чернігівській команді «Удару» – економісти, юристи, управлінці. Vitaliy Кличко заявив, що бере на себе відповідальність за кожного члена своєї команди. Він переконаний, що в Чернігові партію «Удар» представляють чесні та порядні люди. Це ті люди, які здатні змінити життя міста на краще. Лідер партії звернувся до людей з проханням підтримати партію «Удар» на місцевих виборах.
Да, наша сила молодая, да, наша политическая сила молодая, и мы в начале пути, и я знаю, мы сможем сделать очень много. Но для этого нам нужно собраться всем вместе, всем вместе собраться для того, чтобы нанести удар по тому государственному управлению, которое сегодня не отвечает интересам людей. Нанести удар по колоссальной коррупции, по той социальной несправедливости, с которой сталкиваемся мы все вместе.
Vitaliy Кличко знає, що треба зробити для того, щоб влада стала дієвою.
Я знаю, что нужно изменить. Нам не нужно изобретать велосипеда. Нам нужно использовать опыт тех людей, которые готовы поделиться им. Тех людей, которые готовы видеть Украину цивилизованной европейской страной, не только лишь в географическом смысле. У нас огромный потенциал, который мы не используем.
Чернігівська команда партії «Удар» Віталія Кличка на чолі з кандидатом на посаду міського голови Костянтином Ивановим впевнена у своїх силах.
Я хотів би сказати вам головне, що є в моїй програмі. Ми повинні не йти в політику, не займатися політиканством.
а привнести в міську раду людський зміст.
Константин Иванов переконаний, тридцять перше жовтня – це гарний шанс для всіх чернігівців об'єднатися і вибрати нову владу для міста, яка буде представляти інтереси громади, а не свої власні.
Ми здатні змінити наше життя на краще. Я знаю, що якщо ви надасте довіру нашій команді, якщо ви оберете людей, а не партійних функціонерів, ми вирішимо всі ті проблеми, які є в нашому місті, для того, щоб Чернігів став ще кращим.
Закликав всіх чернігівців голосувати за партію «Удар» і перший номер у партійному списку партії до міської ради Юрій Тарасовець. Він переконаний, що завдяки приходу до влади нових людей жити у нашому місті стане краще.
Ви хочете, щоб нашим містом керували чесні і порядні люди? Ви хочете, щоб бюджетні кошти розподілялися чесно і прозоро? Ви хочете жити у чистому та комфортному місті? Якщо ваша відповідь так, голосуйте за нашу команду! Голосуйте за партію «Удар» Віталія Кличка!
Чернігівці ще довго не хотіли відпускати Віталія Кличка зі сцени. Після мітингу відбулася зустріч Віталія Кличка з журналістами та активом партії. У своєму виступі Vitaliy Klichko наголосив на тому, що «Удар» точно знає, що треба зробити для того, щоб зміни у суспільстві відбулися якнайшвидше.
Реформ э, нам нужно провести очень много. Э, во-первых, нам необходимо провести на государственном уровне реформу управления. Нам необходимо провести судебную реформу, реформы местного самоуправления. Реформы нужны всему нашему государству. И по каждому из направлений у нас есть четкая программа.
Vitaliy Klichko запевнив, що у його команди в Чернігові є необхідний потенціал і досвід. І члени команди знають і можуть, як зробити так, щоб працювали чернігівські підприємства, щоб люди ходили освітленими вулицями і щоб всім жилося в Чернігові безпечно і комфортно.
Сделайте выводы и сделайте свой выбор. Выбор вашим сердцем. Одно могу сказать, если ваш выбор пойдет на нашу партию, нашу политическую силу, мы сделаем все, чтобы ни в коем случае, ни в коем случае не разочаровать вас.
Сила порядних людей.